Про аграрний фронт Дніпропетровщини поговоримо сьогодні з нашим гостем, очільником Магдалинівської громади Володимиром Дробітьком. Вітаю вас, пане Володимире. Отже, тримаєте ви аграрний фронт, жнива на якому стані зараз, який врожай ви отримали у порівнянні з минулим роком?
Дійсно, Магдалинівська територіальна громада одна з найбільших громад по земельним угіддям і на Дніпропетровщині, і тому її сто відсотків можна характеризувати як аграрна громада. І відповідно, що жнива ранніх зернових культур – це перший етап сільськогосподарський по збиранню врожаю, для громади дуже важливий, для її розвитку, для економіки, ну і відповідно как би, для життєдіяльності наших аграрних або фермерських господарств, відповідно, навіть одноосібних господарств. На сьогодні збирання ранніх зернових закінчено. Врожай, якщо порівнювати з минулим роком, цього роком ми рахуємо в кількісному варіанті, він майже практично як і в двадцять першому році. На Да, сто відсотків ми рахуємо, тому що середня врожайність ранніх зернових, таких як озима ячмінь чи озима пшениця, вона досягає так, в агроформуванні фермерських господарств, які приділили цьому увагу, і навесні, і восени двадцять першого року, то середня врожайність там п'ять-шість тонн з гектара.
Тобто так сто відсотків минулорічний.
Там, де трошки в економ-режимі спрацювали фермерські господарства, там десь три-три з половиною. Тобто чотири тонни з гектара, те, що середню врожайність ми минулого року мали, то на сьогодні маємо також само. На ранніх зернових, це яровий ячмінь, там горох, то у нас в середньому десь урожайність там два і вісім - три тонни з гектара, але нам інтересує якість, тому що на сьогодні ціна на зернові культури, саме продовольча пшениця і фуражна пшениця на сьогодні дуже різниця. Якщо в минулі роки там була різниця там сто гривень, то на сьогодні фермеру було как би, тільки в кількісному варіанті отримати з гектара. На сьогодні, на жаль, в якісному варіанті я не можу сто відсотків сказати, але на сьогодні я думаю, що вона трошки погірше, ніж в минулому році, тому що, на жаль, якби липень у нас місяць був дощовий, довготривалі такі дощі, вони сьогодні трошки нам знизили якість зерна.
Ну, виходить, вплинула не стільки війна, скільки природа, так, завадила?
Да, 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 тут сто відсотків. Тому, але, в принципі, на сьогодні зібрали, все лежить в коморі. Відповідно, тепер працюємо над ціновою політикою і, в принципі, віримо і в Кабінет міністрів, і в ту ситуацію, яка зараз зв'язана з експортом. Ми всі розуміємо, знаємо, що відкритий, як би, сьогодні морський шлях, і ми надіємося, що все-таки цінова політика на внутрішньому ринку, вона буде досить суттєва і покриє собі вартість вирощеної продукції.
Магдалинівська громада, вона більше зернова, овочева чи ягідна?
Ну, я б сказав би, що, мабуть, найбільше це велика питома вага, зрозуміло, що це зернова. Відверто сказати про те, що на території громади знаходиться чотири підприємства овочевих, і вони найбільші виробники овочевої продукції на Дніпропетровщині. І такі, як картопля, капуста, Там столовий буряк, цибуля, то в принципі вони ще їх і в сусідні області, і Київська, і, і Харківська, да, постачали туди, как би, працюючи з своїми там маркетами, контрагентами.
Постачаєте туди?
Зерново-овочева громада.
А чи може Магдалинівська громада стати таким <laughs> баштановим осередком, поки звільняємо південь і що буде потрібно розмінувати південь, якщо звільнимо, так, от найближчим часом?
Ну, я взагалі,
Бажано, <laughs> звичайно, надіємось.
коли ми спілкуємося із фермерськими господарствами, одноосібними підприємствами, ми там ведемо таку агітацію по створенню кооперативів. Все-таки більше націлене на те, щоб малі фермерські господарства або одноосібні господарства все-таки займалися такими нішевими культурами: салат, кавун, диня, той же самий столовий буряк, ну, такі всі такі нішеві культури, які б сьогодні були б інтересно там кінцевому споживачу, але великий бізнес, ну, до цього великої уваги не приділяє. Це нішу должен зайняти маленьке господарство, і, відповідно, как би, вони сьогодні такий успіх є. І в громаді вже маленькі садочки з'являються, маленькі ягідні такі плантації, да.
Угу. Фермерські такі, да?
На сьогодні баштани з'являються, з'являються такі, как би, хто-то відкриває нову тепличку. І на сьогодні це, как би, дуже приємно е, вражає про те, що сьогодні е, люди е, від самообробітку тепер переходять до того, щоб забезпечити свою родину, і вже кооперуються. Так краще шукати потім ринок збуту своєї продукції.
Щодо овочів, зокрема, яка ситуація з морквою, адже ціни на цей овоч б'ють рекорди. Який врожай? Чи будемо ми з, овочі, з борщовим набором, скажімо, повноцінним?
Ну, до речі, треба відмітити, що вся рання група овочів, які входять до борщового набору, там, чи е, кавуни, дині, то на сьогодні мають велику ціну на початку, да? Там червні, там в липні місяці. Е, на сьогодні середня група вже овочів, то безпосередньо как би, вже трошки ціни падають.
А, тобто нічого дивного зараз, якщо ви...
Тому на сьогодні по овочам ми зрозуміли, що у нас в Херсонській області зараз вона тимчасово окупована, і відповідно цей баласт треба було закрити в плані того, щоб ранніми овочима, якби у нас ми сьогодні до цього були не готові. Кількість моркви на сьогодні у нас трошки зменшилася по структурі посівних площ, але ми надіємося отримати нормальний врожай, працює зрошення. У нас, в принципі, всі господарства овочеві, вони займаються і відновлюють зрошувальну систему. У нас більше майже дві тисячі гектарів зрошувальних земель. І незважаючи на вартість сьогодні фінансову, яку треба покрити на зрошення, все-таки вони включають його до своєї економіки.
Тобто зараз така висока ціна, це перший врожай, він традиційний, такий коштовний.
Я, я вважаю за це. Да, буде вересень місяць, буде жовтень місяць, тому що основне збирання моркви все-таки припадає на жовтень місяць. Кінець вересня, жовтня місяця – це ті сорти, які, ті гібриди, які вже будуть відправлятися на зберігання і вже буде продаватися там пізньою осінню, взимку і на початку слідуючого року.
А врожай має бути рясним, так?
Я в цьому впевнений, тому що погода це дозволяє, зрошення є, тепер саме головне його зібрати.
Переселенці, ви також тримаєте і цей фронт. Скільки осіб прийняли, з яких регіонів і який відсоток залишається у вас?
Ну, давайте трошки спустимося в історію в плані тому, що у нас з кінця березня міграція внутрішньо переміщених осіб до нас на територію в громаду. За цей весь час десь проїхало більше три з половиною тисячі людей. Спочатку це було зрозуміло, що це Харківська область, тому що це майже сусідня з нами область через Перещепинську громаду. Відповідно, потім пішло в Донецьк, Луганськ. Відповідно, десь три з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб взагалі проїхало через громаду. Якщо це на, в березні місяці, на початку квітня місяця, це були транзитні люди, які відпочивали, там три, чотири, п'ять днів знаходились на території, потім вирушали там в інші області, більше це ну, Західну Україну. То, відповідно, на сьогодні у нас знаходиться на території громади в приватному і в комунальному секторі тисяча сто вісімдесят вісім чоловік от на дану минуту. Вона постійно змінюється, ця цифра, плюс-мінус там, ну, двадцять чоловік щодня, якби, хто-то виїжджає, хто-то приїжджає.
А переважно з яких регіонів?
Ну, зараз це Донецька, Луганська область. Це для нас переважно. Зрозуміло, що зараз трошки нікопольчани їдуть до своїх родичів. Ми зрозуміло, що щоденно під обстрілами. Відповідно, ми сьогодні облаштували для внутрішньо переміщених осіб, ми розміщали їх як в приватному секторі, так і в комунальному. В дитячих садочках у нас в Магдалинівці було розміщено майже двісті осіб, які ми повністю забезпечили триразове були харчування, проживання, все безкоштовно. Наразі ми готувалися до нового навчального року і, відповідно, ми з дванадцятого липня забезпечили їм проживання в бившому стаціонарному відділенні. Воно у нас два роки стояло без використання. Це на території нашої центральної лікарні, бувший район, а зараз вона відноситься до, до територіальної громади. Відповідно, ми там облаштували повністю такий сімейний гуртожиток, де ми за кошти громади зробили нову каналізацію, нову, новий водогін, закупили там холодильники, електропечі для того, щоб вони, якби, в принципі, працювали.
Угу. Тобто зробили умови для нормального проживання?
Да. Закупили все, що було необхідно. Населення допомогло трохи з кроватями для того, щоб розмістити, і зараз там проживає більше ста чоловік.
Угу.
З них там двадцять дев'ять дітей, яких також готуємо до навчального року.
Який настрій на новий навчальний рік? Офлайн, онлайн? Як буде проходити навчання? Скільки шкіл у вас, скільки дітей, в тому числі дітей-переселенців, і чи є сховища?
Ну, у нас в громаді на зараз чотирнадцять закладів середньої освіти, це гімназії, ліцеї і дев'ять закладів дошкільної освіти. Я думаю, що це найбільша таке освітня галузь на Дніпропетровщині. Відповідно, дванадцятого серпня і члени виконавчого комітету, і сесія ми прийняли рішення про онлайн. Все-таки навчання стартуємо з онлайн, враховуючи ту ситуацію, яка зараз на Дніпропетровщині. Відповідно, ми йшли до цього рішення об'єктивно і аргументовано, провели ми і анкетування серед батьків, де сімдесят п'ять відсотків батьків визначилися тільки за онлайн. Ми пропонували там і змішану форму навчання, і, відповідно, очну форму навчання. На жаль, у нас на сьогодні з чотирнадцяти закладів всього лише тільки шість закладів, де ми сьогодні могли б зробити, да, де є укриття, найпростіше так укриття.
Де є бомбосховище, укриття, скажімо, укриття. Угу.
Зрозуміло, що найкраще укриття це сьогодні зроблено в Магдалинівському опорному закладі, але, відповідно, якби пів інших закладах, ліцеях у нас, в принципі, найпростіше укриття було, але рішення прийняли про е, онлайн.
Скільки дітей-переселенців?
Значить, на сьогодні у нас всього на, в громаді і шкільнят, і дошкільнят там двісті дев'яносто дев'ять дітей-переселенців.
Угу. Майже триста.
Да. Документи ми е, сьогодні пропонуємо подати шкільного віку десь шістдесят дев'ять чоловік, п'ятдесят шість вже подало до наших закладів.
Угу. Ну, тобто процес триває.
Тому є час, да, є час, будемо працювати.
Так, процес триває, є час.
Ми сьогодні працюємо ті, що в комунальному, навіть особисто я на минулому тижні ми звернулися до наших людей, які мешкають іменно в комунальній установі, з організацією комп'ютерного класу, забезпечити в плані того, щоб вони все-таки, хоч і дистанційно, але в принципі працювали не з телефона, а вже з нормального комп'ютера. Нам допомагають волонтери і, в принципі, працюємо на цій організації.
Як готуєтесь до опалювального сезону?
Ми ще з травня-червня місяця на сесіях, на засідання виконавчого комітету ми забезпечили повністю все фінансовим ресурсом, всі галузі громади, і медичну, і культурну, і освітню, і, відповідно, комунальні підприємства, для того, щоб вони могли вчасно підготуватися до опалювального сезону. На сьогодні поки перешкод нема ніяких. Тому якби, працюємо повністю і в юридичному плані там по договорам з «Нафтогаз Трейдингом». Відповідно, якби, працюємо сьогодні з Дніпропетровськгазом по поводу постачання, якби, там, по мережі постачання газу, ну і відповідно по своїм внутрішнім там котельням і покрівлям і тому подобне.
З яким настроєм Магдалинівська громада зустрічає тридцять першу річницю незалежності України? Бойовим, <laughs> так?
Бойовий, да. Хочу сказати про те, що ми віримо в, в перемогу, хочемо миру, але без перемоги миру не буде. Тому якби, ми сьогодні працюємо над тим,
Перемоги, так, добра над злом, України над нашим ворогом.
да, ми сьогодні працюємо над тим, Щоб все-таки попрацювати і зберегти те, що було, і попрацювати над перемогою. У нас в громаді діє великий на базі освітньої галузі, відділу освіти, створений великий волонтерський центр, де ми щодня сьогодні волонтери приїжджають, ми забезпечуємо продуктами харчування. До речі, у нас дуже великий проєкт є місцевої програми «Сади перемоги». І ми з травня місяця розпочали, ми віддали там земельні ділянки як приватного сектору, так і комунального. І у нас п'ятнадцять гектарів комунальної землі, в принципі, сьогодні засіяно сільхозпродукцією. Це і картопля, помідори, солодкий перець, буряк, кабачата. Ми сьогодні більше двадцяти восьми тонн заготовили кабачат і, в принципі, працювали з усіма волонтерами міста Дніпра, працювали зі своїми.
Це ви вирощуєте для армії?
Ми вирощуємо для всіх, це і для наших закладів, да, і для наших внутрішньо переміщених осіб, і обов'язково для армії, для Збройних сил України.
Для всіх? Угу.
І нам дуже здорово допомагають внутрішньо переміщені особи. Вони залюбки ходили, пололи, садили, а зараз і збираємо.
Дякую вам дуже за цю бесіду про аграрний фронт Дніпропетровщини. Не тільки говорили сьогодні з нашим гостем, очільником Магдалинівської громади Володимиром Дробітьком.